Я приїхала з ретриту, який сама собі організувала, і хочу поділитися своїм досвідом. Я вже рік, більше року працюю як психосоматологиня. Я закінчила школу Олі Дівєєвої і впродовж цього року багато працювала над собою, багато навчалася, багато працювала у власній терапії і дуже багато працювала у роботі з клієнтами. Вчора моя асистентка порахувала, скільки з травня, зараз серпень, з травня минулого року, 2024 року, я провела індивідуальних, групових і взагалі якихось прямих етерів, вебінарів, тому що впродовж цього року я не задумувалася, але я дуже багато працювала. Я провела 404 терапії. Це з рахуванням того, що якась частина, тут відсотків 30 – це індивідуальна робота, тобто це по 2-3 години індивідуальної терапевтичної роботи. А якась частина – це групові терапії, які тривали від 4 до 8 годин, якась частина – це вебінари, де я просто передавала інструменти і практики, які теж тривають по 2, 3, 4 іноді години. І основна мета впродовж цього року у мене була відшліфувати свою майстерність. Тобто мій намір був таким, типу, що я хочу бути майстром у своїй справі. Тобто я хочу мати таку кількість практики, щоб відчувати себе дійсно майстром. І у мене були такі впродовж цього року переломні моменти, коли ти дивишся на свій графік і розумієш, що там дуже багато терапій, які там не вписувалися вже в моє життя, в моє класне кайфове життя. І я впродовж цього року поступово піднімала чек. Піднімала чек для того, щоб трошечки зменшувати кількість роботи, тому що коли ти працюєш з клієнтами, даєш їм класний результат, в якийсь момент ти прям відчуваєш, що у тебе дуже багато людей в полі, і у тебе прям нема можливості, щоб так багато працювати. По цій причині я за цей рік підняла чек з 1000 гривень до 10 тисяч гривень. І це не тому, що, я так захотіла, а тому, що намір мій був підвищувати свою майстерність.
І зараз я знаходжусь в точці, коли я вже не хочу так, як було раніше, а хочу по-іншому. І раніше я завжди ходила до якихось наставників, до маркетологів, до, наприклад, людей, які авторитетні і вагомі, і намагалася там знайти відповідь, а як можна по-іншому. Цього разу, маючи вже досвід відслідковувати свої відчуття і йти за своїм імпульсом, я перший раз в житті зробила таку штуку. Я в неділю взяла квиток на потяг у сусіднє маленьке містечко Лодзь біля Варшави. Там є така класна штука, мануфактура, там класні готелі, все таке новеньке, дуже багато закладів, є торговий центр і все в такому дуже прикольному стилі. Забронювала там на 2 доби готель і поїхала шукати відповідь на своє питання, а що я хочу далі реалізовувати. Тому що оцей мій намір відчути себе майстром у терапевтичному полі, він реалізувався. Я дуже задоволена цим. Але є таке відчуття, типу, а як далі? А що далі? І чесно вам хочу сказати, що у мене були дуже завищені очікування на рахунок того, що ніби в якийсь момент прийде ото зерно, куди я хочу йти далі. Я дуже багато писала, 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 виписувала, задавала собі багато питань, дивилася підкасти людей, які мені імпонують, і все шукала, а куди далі, а куди далі, куди далі. І у мене неймовірно працює поле, просто якесь у мене казкове, класне поле, коли я йому довіряю. Мені там 4 дуже вагомі людини впродовж цього ретриту написали. І ніби, коли я вже зрозуміла, про що я далі, у мене прям була така асоціація, в якийсь момент я зрозуміла, що ну да, я вже майстер в своїй справі, але по відчуттям я не хочу далі в такому ж самому темпі відшліфовувати свою майстерність. Я хочу якось по-іншому, але не розумію, як по-іншому. І в якийсь момент, коли я дуже багато разів запитувала, хто я, про що я, де моя цікавість, хто я, про що я, де моя цікавість, хто я, про що я, де моя цікавість. Я знов і знов поверталася до того, що я хочу записувати влоги на YouTube, я хочу робити якісь отакі безтолкові відео на YouTube.
І в якийсь момент я згадала, в підкастах розповідали про мультик «Панда Кунг-фу», це мій улюблений мультик, і розповідала про шлях його. І якщо подивитися на мультик «Панда Кунг-фу», то зрозуміло, що там панда дуже любить поїсти і поспати. <laughs> Я прям в якийсь момент, коли почула цю фразу, що панда кунг-фу любить поїсти і поспати, і вона зовсім не така, як тигр, змія і інші майстри кунг-фу, у неї є своя суперсила і свій шлях. Я відчула отут в комі великий біль, тому що я усвідомила, що я впродовж цього року насправді боролася зі своєю пандою кунг-фу. Я не давала місце отій Лєрі, яка дуже любить безтолкові влоги, яка дуже любить дивитися отакі відео на Ютубі, не давала місце Лєрі, яка любить поспати і поїсти, тому що я навіть ніде її не транслюю. От таку себе, от таку, як я зараз перед вами є. Я була на прогулянці, мені прийшла ідея зняти це відео, я сіла і думаю, давай пробувати вже якось по-іншому. І я зрозуміла, що я така. І я зрозуміла, що за цей рік, за оці 404 роботи у терапевтичному полі, я допомагала людям знаходити їх панду кунг-фу і розпаковувати у цій панду кунг-фу її суперсилу. Але для того, щоб, певно, <laughs> далі піти по цьому шляху, час показувати свою панду кунг-фу. І це страшно. Насправді це страшно. І начебто я нащупала, куди я хочу йти. Я точно розумію, що мені хочеться знімати такі влоги, такі відео. Мені хочеться знімати влоги, тому що я за цей тиждень намагалася себе якось структурувати, запихнути в якісь рамки, вже передумала робити влоги. Але мені там насправді дуже кайфово, і там є можливість у моєї панди кунг-фу розпакуватися. А, і ще цікавий момент. В якийсь момент у готелі проснулася моя оця частина, така дуже правильна, яка намагається все робити правильно. Я в якийсь момент подумала, все, ми будемо все робити правильно. От зараз я сяду і порахую взагалі, там, як мені вийти на 1 000 000 гривень там, за квартал. От зараз я все прорахую, пропишу чітко, структуровано.
І після цього мені написали і запросили мене на зустріч одна дуже вагома для мене людина. І я зразу зрозуміла, що я поїду на цю зустріч, незважаючи на те, що я хотіла в Лодзі залишитись надовше. Та це була зустріч буквально на 15 хвилин, але завдяки цій зустрічі мені ця людина скинула пару відео на YouTube, і цим самим нагадала, <laughs> що можна робити неправильно, а через свою суперсилу. І мені хочеться побажати кожному, хто дивиться це відео, тому що, зрозуміло, якщо ви його дивитесь, то, напевно, ви теж оглядаєтесь на змій, тигрів, майстрів класних. І думаєте, а як би його правильно зробити? Так ось, правильно не існує, точно не існує. Необхідно просто обрати в гру, яку ви хочете пограти, і кайфанути від неї. Я хочу знайти своє місце. На намір на найближчі, мій намір новий сформований, знайти своє місце, знайти свою гру, від якої я кайфану. Аж мурахи пішли, аж мурахи пішли. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео підняло у вас якісь відчуття, будь ласка, поділіться з ним десь. Я буду вам за це неймовірно вдячна.